Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні приготуємо дуже смачні слойки з незвичайною начинкою. Це ідеальна випічка до чаю. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Білки відділіть від жовтків. Жовтки поки відкладіть, а білки збийте спочатку самі, а потім додайте цукор і трохи лимонного соку. Збивайте до хорошої стійкої піни. Час збивання залежить від кількості білків і потужності міксера. Мій міксер для трьох білків трохи слабенький, тому прям пишної-пишної білкової маси не вийшло, але на смак це не вплине. Листкове тісто завчасно вийміть з морозилки, щоб воно розморозилось. У мене 900 грамів тіста, це 4 прямокутника. Кожен прямокутник розкатайте, щоб товщина була приблизно 2-3 мм. Викладіть на тісто білкову масу і розподіліть шаром приблизно пів сантиметра. Також я вирішила додати трохи консервованих вишень, щоб трохи розбавити солодкий смак бізе кислинкою. Можна брати заморожені вишні або будь-які інші ягоди, але багато додавати не треба, бо можуть потекти. Тепер заверніть тісто в рулет і розріжте на шматки шириною 4-5 см. Викладіть рулетики на деко, застелене пергаментом, а тоді змастіть жовтком, який ми залишили на початку. Тепер відправте в духовку і запікайте при температурі 180 градусів хвилин 20-30. Але духовки печуть по-різному, тому дочекайтеся гарно золотистого кольору тіста. Ось такі дуже гарні і ароматні слойки у нас вийшли. Присипте їх цукровою пудрою, і це буде неперевершено. Смачного!